На Донеччині просто цивільні, якесь село, там дідусь, бабуся, там яка жінка біжить, і в неї русаки влітають дроном, до неї підбігають їй надати медичну допомогу, і вони другим дроном отак просто добивають цивільних.
Добивають.
Це все каже про те, що росіянам оці рускоязичні, яких вони нібито прийшли захищати, не потрібні. Їм не потрібні наші міста, їм не потрібні наші люди, їм потрібна територія. Чому? Тому що є ресурс. І всі знають, що Донеччина, Луганщина, звісно, і, і вони самі це не приховують і кажуть, нам там потрібен отут там вугілля, тут сланцевий газ, там ще щось, там руда якась, ну, багато там, реально там багато оцих підземних там копалин, там просто їх догоріще.
Корисні копалини.
І я думаю, що інтерес росіян, в частності, от, от в цих ну, штуках таких е, збагачення, ресурс, але вони чомусь прорахувалися в тому, що поки вони втягнули свою армію абсолютно безглузду війну на території чужої країни, вони е, втратять е, найбіль, е, набагато більше ресурсу на територію своєї країни. І це факт.